Вітаємо вас, шановні пані та панове! День Святого Валентина – це чудове свято для всіх закоханих. У нас є багато цікавих варіантів смачних солодощів, делікатесів та напоїв для подарунку та до вашого святкового столу. Неперевершені за смаком цукерки, різноманітні солодощі, смаколики та делікатеси можуть запропонувати вам найвідоміші європейські виробники, з якими ми працюємо. У нашому асортименті багато оригінальних продуктів та напоїв з яскравим упакуванням, яке надзвичайно гарно підходить до цього свята. Це українські цукерки «Рошен», рожеве вино з назвою «Кохаю тебе», лікери та коктейлі «Анджелі», медові пряники в шоколаді у формі сердець, смачне печиво з сердечками з молочним, білим, чорним шоколадом та джемом від марки «Топ Бісквіт», імбірне печиво «Меліна», цукерки вишні з лікером в шоколаді від марки «Бобр», желейні цукерки у формі маленьких сердечок від марки «Клів», цукерки шоколадні, молоко і полуниця «Аморето», вишня в шоколаді «Чарісімо» від «Мєшко», шоколадні праліни до Дня Святого Валентина від «Чокопак» і багато інших. Усі ці продукти неймовірно смачні та виглядають дуже яскраво, тому воно гарно підходять в якості оригінальних та романтичних подарунків до Дня усіх закоханих. Для того, щоб отримати посилку, вчасно робіть замовлення заздалегідь. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.